Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
двадцять ракетних ударів за минулу добу. десять крилатих ракет росіяни випустили по населених пунктах Київщини та Дніпропетровщини. По Дніпру били двічі. Спочатку сім ракет С триста С чотириста. Е, Наступного разу вдарили по медичному закладу «Іскандером». Також два російських зенітних керо... дві російських зенітних керованих ракети влучили по місту Авдіївка. Крім того, ворог завдав шістдесят вісім авіаційних ударів, зокрема задіяв іранські дрони «Шахед» на Харківщині. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України в ранковому зведенні. Долучаємо до нашого етеру Юрія Ігната, речника Повітряних сил Збройних сил України. Розпитаємо, як П П О дало собі раду з цими атаками. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі марафону «Єдині новини». Ось був такий статистичний підсумок мину, минулої доби. Як спрацювало з П П О в, в цій ситуації?
Доброго ранку. Ну, як бачите, сьогодні ніч порівняно з минулими більш-менш тиха. Там на півдні у нас є кілька збитих Б П Л А, чи то шахеди, чи іншого типу, там уточнюється. Повітряне командування «Південь» зараз повідомить у себе на ресурсах. Ну, але минула ніч, не ця, а минула дійсно була, на жаль, такою, от, що принесла от, от такі от речі, як зруйновані будинки. Ну і вдень, як ви вже сказали, теж балістичні ракети полетіли по медичних закладах. Ну, це говорить, ну, в черговий раз підкреслює, з ким ми воюємо, хто така Росія. Держава-терорист, тут навіть мови немає, тому що зенітні керовані ракети, які теж летять, летять як і «Іскандери» по балістичній траєкторії, ну, на жаль, не маємо ми засобів достатньо в Україні, щоб їх збивати. Це потрібні такі засоби, які працюють проти балістики, такі як «Петріот», скажімо. Ось, ну, противник С триста, С чотириста вже не, не перший місяць використовує і використовує його саме по прифронтових зонах, там, де є багато населення. Хочу зазначити, що е, цей комплекс призначений для збиття повітряних цілей, але може працювати і по землі. Втім, по землі його робота є вкрай неточною, тому що якщо говорити про якісь там кілька десятків кілометрів, може, можна розраховувати, що цей комплекс буде десь плюс-мінус влучати, так? Але якщо вони б'ють понад сто, то ні про яку точність мова вже може не йти. Тому противник застосовує не одну, там дві-три ракети, а одразу сім, десять і так далі. І щоб, ну, накривати більш як градом, так, розумієте, квадратом. Саме, саме тому це і називається черговий терористичний акт, який має бути засуджений світовою спільнотою.
Так. А от про роботу П П О я хотів би запитати детальніше. Дивіться, ось попередня атака, не вчорашні обстріли, була стовідсоткова, спрацювала П П О, і ми, це дуже така приємна новина.
Не завжди є така ефективність. От від чого залежить ефективність? Від типу ракет, від комбінації, кількості шахедів чи одночасності. Оці фактори, які впливають, можливо, навіть погодні умови. От поясніть людям, чому в одному випадку сто процентів не спрацювало, в іншому е, відсотки нижче. Наприклад, по шахедах в мене є е, від видання «Топліт» така статистика, що взагалі під час війни використали близько тисячі двохсот шахедів, дев'ятсот тридцять з них збили, отже, ефективність вони визначають сімдесят вісім відсотків.
Ну, вони ж беруть статистику з тих повідомлень, які робимо ми щодня, тому там плюс-мінус залежить, коли зроблена статистика, і вона оновлюється щодня. Більш-менш це цифри дійсно коректні, так. Люди рахують, дійсно, і підрахунки треба вести для того, щоб розуміти, як де спрацьовує наша протиповітряна оборона. От тридцять шість з тридцяти шести – це виключно шахеди, які працювали по західних регіонах в основному, так, вони били туди, на Львівщину летіли, двадцять два на, в західній частині України було знищено, ще десять на Ки-, на Київщині, в центральних регіонах загалом і на півдні решта. Схід, от вони оминули. Так, шахеди облітали Україну з обох сторін, з півночі, з півночі та з півдня, і по дорозі знищували силами та засобами, тому, ну, досягнуто було, вийшло цього разу. Іншого разу не завжди так буває. Робота, ви перечислили фактично ті фактори, які впливають, щоб за, за, замість мене вже перечислили, так, це дійсно і темна пора доби, можливо, погодні умови, теж це ж фактор візуальної прив'язки. Ми повинні розуміти, що не лише зенітні ракетні війська залучаються, але й авіація. Авіація теж відпрацювала тоді непогано, коли тридцять шість знищували. Ось. І е, також мобільні вогневі групи, їм потрібна більше візуальна прив'язка до цілі, тобто банально побачити його чи почути навіть, тому що акустичні системи теж є, які реагують на цей звук. І навіть так працює, прожектори там використовуються, лазерне наведення на ціль, оптичні прилади. Це те, що стосується мобільних вогневих груп і літаків. Я маю на увазі, якщо об'єднати.
Зрозуміло, що процес складний, багатогранний, тому е, та, угу, та.
Та, та. Так, так, плюс противник використовує постійно, розумієте, постійно використовує нові маршрути для того, щоб нас заплутати. Вони хочуть обманути нас, ми їх, ну, в когось виходить один раз краще, в когось гірше. Тому повинні розуміти, що Україна велика, перекрити, якщо атакують з різних напрямків, різними типами ракет, ну, це ускладнює роботу П П О. Але все ж таки це результат, який був навіть от по минулої ночі, ну, він доволі таки нормальний. десять із десяти крилатих ракет знищено і двадцять три дрона було знищено з тридцяти одного.
Так. Дякую за ваш коментар. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України.